Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих.
Звідки дощ іде? Із неба. Де той дощ іде? Де треба, без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги?
Оленка маленька, чому ти раденька?
Бо в мене весела дня.
Чому в тебе очі такі голубенькі?
На небо дивлюся щодня.
Чому це у квітах у тебе сукенка?
Квітник я йду по лисі.
Розумна Оленка, чому ти маленька?
Тому я маленька, що звуся Оленка. Оленки маленькі усі.
Не вгадай тобі ні за що, котра з іграшок найкраща.
Знаю, трактор заводний.
Зовсім ні.
Електрична залізниця.
Помилився.
Ну, тоді це пароплав?
Не вгадав.
Зрозуміло, це літак.
Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам.
Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих.